Я тут з помічником, ось лежить цілий день сам, засумував. Не встигла мамка зайти в хату, як він відразу на руки. А я окремо хочу вам дещо розповісти. Я сьогодні цілий день працювала в саду і працювала ось оцим сікатором. Е, можливо, хтось уже бачив, можливо, хтось пам'ятає. Цей сікатор я отримала в подарунок. Я його не купляла. Я отримала їх два, навіть скажу більше. Один з вузькими лезами. Він також садовий, але я таким копита стрижу козам. І один ось цей. Отримала я цей подарунок від Максима. Хто бачив розпаковочку, той пам'ятає. І лежали вони до сьогоднішнього дня, я ними не користувалася. Сьогодні я цілий день ним відпрацювала. Що вам хочу сказати? <clears throat> Не дивлячись на те, що в мене хвора рука, і вона була отут ломана в кісті, і мені важко працювати нею. Я сьогодні цілий день, граючись, просто граючись, працювала ось цією штукенцією. Я не знаю, в чому сам секрет. Напевно, в якості. Можливо, комусь ця інформація буде корисною. Можливо, в когось також є бажання мати гарний сікатор. Але відразу хочу попередити. Я коли вирішила відзняти вам відео і е, вирішила глянути в інтернеті, да, де його можна придбати і скільки він коштує. Скажу відверто, я трішечки опешила. Я розумію, що з однієї сторони для гарної речі це не така вже і велика ціна. З іншої сторони, ми собі, наприклад, ніколи не дозволяли купляти сікатори за такою ціною. Ну і по-третє, Я в шоці, ну, я в шоці від Максима, чесно. Макс, я знаю, що ти по-любому подивишся це відео. Велике тобі, величезне дякую. Правда, я граючись цілий день ним, що я ним не різала, і ялівець, і лаванду стригла, і крижовник обрізала, і дерева стригла. В палець товщини ось отакі гілки, спокійно, не напрягаючись. Але я ще раз скажу, коли я побачила ціну, ой, мені стало якось не по собі, скажу відверто. Коротше, про секатор. Якщо комусь потрібен гарний, можливо, секатор, то <clears throat> як якісний, я його раджу. Ну, а ціна, да, ціна, звісно, можливо, комусь і кусатиметься. Так, ось його назва. І це не просто назва секатора, це, як я зрозуміла, фірма, яка його випускає, в них є свій офіційний сайт, на якому я і знайшла весь асортимент секаторів. Там є і дорогші, <laughs> до речі. А от той, що з вузькими лезами, той дешевший. Я не пам'ятаю, скільки там він коштує, ну дешевший. Ось цей секатор дорогший. Значить, відкривається елементарно. Ось, натиснула, і він відчинився. Там в описі все дуже подробно порозписувано в них на сайті. Про оце ось покриття. Тобто, да, тут ось видно, що це блистить як звичайне, ну, залізяка, коротше. А тут, ось, здається, там, по-моєму, чи тефлонове пишуть покриття, ось оце, оця частина із цієї сторони. Він виходить, тобто ось, як вам показати, щоб видно було, ось. Да, тобто посередині видно, що йде звичайне лезо, і з двох сторон на нього нанесене оце ж покриття. А ця частина, вона йде також як наборна. Ось одна, потім пішла друга частина, поміж собою воно тут скріплено. Все по, позакріплено, все, бачите, як тут ось з однієї сторони отак, тут закльопки, а коли перевертаєш, навпаки виходить. Пружина класно тримає, нікуди не злітає. Щоб закрити, досить отак звести, пимпочку підняти і все. Тобто взагалі не потрібно прикладати ніяких зусиль. От, от взагалі, понімаєте, від слова зовсім.
Не знаю, сікатор бомбезний, правда. Ціна, ціна також. Я не очікувала. Ну, Максим, він, він, я, напевно, ніколи не звикну, він вміє мене дивувати і шокувати. І, мабуть, я до цього не звикну ніколи. Це дуже приємно, це чертовськи приємно отримувати отакі корисні подарунки. Не знаю, ще раз скажу дякую тобі, Максим. Величезне дякую. Я тепер уже з нетерпінням хочу спробувати обрізати козам копита, щоб випробувати той, другий сікатор. Бо я ж кажу, від цього я просто в захваті сьогодні. Просто. Так що, якщо комусь раптом потрібен недешевий секатор, але м- якісний, там, до речі, я почитала, там все описується. Я не виписувала, ну, тому що це не реклама, не фірмі, не магазину. Я не збираюсь рекламувати. Кого зацікавить, той піде на сайт до них, на офіційний сайт, і сам знайде всю інформацію. Можливо, там є дешевші, я навіть не дивилася. Те, що там є дорогші, це точно, бо вони мені попадалися. Там за такою ручкою, як на ножицях, щоб взагалі не спадало з пальців. Ну, коротше. Там є, здається, <clears throat> повністю отакі з покриттям. Ну, тобто там вибір широкий. Але от саме про ось цей, про цю модель, так там багато відгуків. Відгуки всі позитивні. Ну, коротше кажучи, я залишу посилання на офіційний сайт. Ну, я так розумію, це виробник цього виробника. Якщо комусь цікаво, можете перейти, подивитися їхній асортимент. Ось і все, що хотіла сказати. Цим відео, так, це, знаєте, як два в одному. І подякувати Максиму, і, ну, раптом не всі ж, правда, шукають, що подешевше. Є люди, які дійсно шукають якісний інструмент. Так ось, оце саме той варіант. Скажу відверто, я би собі його ніколи не замовила. Тим паче не знаючи. От тепер уже, тепер уже, якщо раптом з цим сікатором щось трапиться, да, я тепер вже знаю, на які сікатори я буду дивитися. Це як з ножами. Вартує раз спробувати. А от просто так, не знаючи, який він в роботі, я би собі не дозволила придбати, замовити за такі гроші ось цей сікатор, понімаєте?
Тепер да. Тепер, знаєте, як то кажуть. Ой, ну, я ж кажу, він того вартує. Він того вартує. Так що, кому цікаво, переходьте в коментарях, буде закріплений коментар. Я там залишу посилання на цей сайт Дніпро М. Можете самі через Google. Я через Google знайшла. Я вбила Дніпро М, і воно мені відразу секатор Дніпро М. І воно мені відразу його знайшло. Ну, їх. А вже серед них я вибрала той, який оце в мене. От так. Тому я вирішила записати відео, я ж поділитися, можливо, комусь це буде цікаво, корисно. Ну і подякувати Максимки. Це чудо. Це чудо, не хлопець. Це справжній чарівник. Він з кожним своїм поступком, він кожним своїм кроком, він кожним свої, кожною своєю дією, він тільки закріплює за собою оте звання, яке ми йому дали завдяки вам, чарівник. І він тільки це підтверджує з посилки до посилки, з- взагалі зі своїх поступків. Ой, не знаю, я перед ним, мабуть, в, в такому, як то кажуть, не знаю, я ж кажу, це, це чудо, а не людина. Зараз дуже мало таких людей. Я вдячна долі за знайомство, Максимка, з тобою. Не тільки через секатор. Ти знаєш, за що я кажу. Це безотказна людина, дитина, який прийде й на допомогу, і підкаже, і виручить. І... Так що будемо ще цим секатором на наступний рік троянди обрізати. Все. Всім пока-пока. Бувайте.